Як розпізнати агресивні наміри при знайомстві собак? Подивіться, дві собаки налетіли один на одну, застили нерухомо в небезпеці, вуха, грудь, тіло напружене, хвіст також напружений. І в таких знайомствах, звичайно, ніхто погляд не відводить, ніхто не зглажує напруження, звичайно, буде бійка, агресія, гавкіт і тому подібне, що ми і маємо в результаті. А ось для прикладу, як відбувається чемні спілкування між собакою. Подивіться на рижу собаку. Вона обходить чорненького по дузі, тримаючи дистанцію, потім потрошечку підходить. Підходячи, вона опускає вуха і відвертає погляд дуже часто. Ще й потім в кінці, бачили, сіла вона, показуючи наміри зменшені по відношенню до чорного. Плюс чорний потім відкрив пащу, почав дихати, да, типу розслабився. Все це по мові тіла нам каже, що собаки розслаблені, дуже поважно до один одного ставляться, і коли вони один одному дивляться в очі, типу, да, виклик кидаючи, вони повертаються, зглажуючи напруження, повертають голову в бік. Ці речі ви повинні слідкувати за вашими собаками, щоб не було проблем. Але відкрию шокуючу правду, що вона вам знесе просто дах. Е, неважливо знати мову тіла, якщо ви з вашою собакою не створюєте чемні відносини. Створіть е, відносини з собакою, щоб вона не стрибала, не гавкала, не кусала вас, не бігала за м'ячиками. Тоді вона з іншими собаками буде правильно, соціально толерантно спілкуватися.